По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом» в ефірі 101,8 FM, проект «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський. І хочу усім вінничанам розповісти про таку річ, можливо, це не всі знають, проект «Прокинься, Вінниця». Є такий проект, який у центральному парку імені Леонтовича, саме біля фонтану, з 1 липня проводять відкриті тренування для всіх охочих. Організаторами цього спортивного заходу стала команда «Хомицький Про», тренери з Києва, які відкривають схожі локації у кожному місті. І з 1 липня вона відкрилася і у Вінниці. Усіх щосуботи о 7 ранку впродовж року тренуватимуть Леся Мельничук та Аліна Дорошенко, це дві тренерки, і вони пройшли попередній відповідно відбір. І Леся Мельничук, тренерка групових фітнес-тренувань, багаторазова призерка змагань з кросфіту, а також вона ще виявляється і лікар. Вона у нас сьогодні в ефірі і розкаже про цей проект і взагалі про кросфіт, так? Тому що така річ не для всіх відома, але ми про неї обов'язково поговоримо. Отже, пані Лесю, розкажіть, будь ласка, більше про проект «Прокинься, Вінниця».
Так, добрий день усім. Проект «Прокинься, Вінниця» у нас уже функціонує з 1 липня. Запрошуються всі бажаючі, незалежно від рівня фізичної підготовки та фізичних можливостей і незалежно від віку. Цей проект проводиться незалежно від погодних умов.
Навіть якщо злива, все одно ви прийдете на місце, як мінімум ви прийдете як тренерка, так?
Так. І от недавно була ситуація, коли дійсно була злива, але ми тренувалися, проводили тренування під накриттям. Там сцена в парку Леонтовича, і ми проводили тренування.
Угу.
Запрошуються всі бажаючі.
Зрозуміло. Ви от вже півтора місяці, так? Півтора місяці триває цей проект у Вінниці. Яку ви для себе відмітили динаміку? Стало, ну, я по кількості, можливо, так, по якості, як люди вже починають тренуватися, можливо, краще. От яку ви динаміку побачили?
По кількості людей бачу, що кількість вінничан збільшується.
Угу.
І взагалі от мета даного нашого проекту – це збільшити середній вік активного життя українців шляхом залучення до фізичної активності. Тобто хочеться якомога найбільше людей залучити до активного, здорового способу життя. І дивлячись на тенденцію, дивлюсь, що кількість вінничан збільшується, і це дуже приємно.
Ну, скільки приблизно приходять на одне заняття?
Приблизно, ну, от останній раз було в межах 30-35 людей.
Це минулої суботи, так? Це по суботах о 7 ранку.
Так. Так.
Угу.
Проект називається «Прокинься», тому о 7 ранку.
Добре, ті, хто приходять, їх мотивувати не треба. Вони вже вмотивовані, вони стають, прокидаються на годину раніше, добираються до парку, приходять, займаються. Як, на вашу думку, потрібно мотивувати інших, щоб вони теж, можливо, перебороли себе, тому що це певна робота над собою, і долучилися або взагалі займалися фізичною активністю?
Ну, мабуть, у кожного є своя мета, у кожного є своя ціль, і я завжди кажу, що потрібно шукати можливості. І якщо у нас у Вінниці є така можливість, а можливість – це те, що можна використати зараз. Є от такі безкоштовні тренування, чому б її не використати? Потрібно якось збирати сили, як би не було складно, знаходити ці сили і приходити і тренуватися. Тобто,
Скільки триває тренування і чим саме ви займаєтесь? Що це? Це не, ну, певно, це не біг, так, ви все-таки більше на одній локації розташовані і на одній локації займаєтесь.
так. Тренування триває годину. Ми, звичайно, будемо змінювати, іноді можемо і змінювати і локації, і сам формат тренувань. Вправи не складні, вправи звичайні, вони підходять для всіх. Якщо рівень фізичної підготовки людині не дозволяє, ми показуємо спрощений варіант. Тобто для всіх це доступно.
І не обов'язково от виконувати точно так само, як виконує тренер.
Так, ну так, звичайно.
Як виходить, як можеш, так і виконуй.
Так. Так, завжди є спрощений варіант вправи для того, щоб людина змогла зробити її.
Ви працюєте в суботу о 7 ранку під музику, чи це проходить без музики?
Ні, звичайно, ми включаємо.
Угу.
Включаємо легеньку музику для того, щоб трошки активувалися всі.
А буває так, що долучається до вас просто перехожі, там, з собачкою гуляє, чи просто любить ранкові прогулянки, йде парком, бачить і долучається до...
Дійсно, так і було. В нас так декілька чоловік приєдналося. Він просто каже, людина, що просто йшла, побачила якийсь рух, підійшла, можна з вами? Звичайно, можна, будь ласка. Так дійсно було.
І так до вас вже ходить.
Так.
Є постійні, так мовити, клієнти?
Так. Так. Замічаю, от уже було 5 тренувань, і дійсно вже є такі постійні, які щоразу ходять.
Який вік от тих, хто займається, можете так проаналізувати?
От вік
Середній вік.
ну, середній вік десь в межах 35, отак. Тому що є і молодий вік від 20 років, і є от років навіть 60.
Угу.
У нас є такі люди.
Тобто від 35 люди вже починають розуміти, що здоров'я – це та річ, за якою треба дуже добре стежити ретельно.
Важливо. Так.
Угу. Про що ви спілкуєтесь до, після тренувань? Як от взагалі от початок, коли ви знаєте, що от потрібно починати о 7 ранку рівно початок, так?
Так.
І коли ви знаєте, як ви закінчуєте, ви зразу розходитесь, чи, можливо, ви ще залишаєтесь і вас беруть якісь консультації, як далі продовжувати займатися, тренуватися?
Звичайно, не розходимося зразу. Люди підходять. Якщо їх цікавлять якісь питання, завжди відповідаємо на питання. В нас є хтось, можливо, хоче долучитися до групи. У нас є група «Прокинься, Вінниця» в Телеграм, куди ми можемо долучати людей. Якщо якісь питання і по організації, якщо якісь питання по одягу, от, ну, Ми завжди відповідаємо.
Для тренувань одяг. А, до речі, що потрібно з собою брати, в чому бути одягненим, і що з собою брати, щоб прийти, взяти участь в проєкті «Прокинься, Вінниця» і взагалі збадьоритись на всі вихідні?
Для тренувань, так. Да. Завжди ми радимо одягати зручний спортивний одяг, це, наприклад, лосини, майка або футболки, ну, на даний момент, на дані погодні умови, коли тепло, да, кросівки, і взяти з собою карімат і воду обов'язково.
Угу, коли тепло. Тобто ви ще лягаєте, так, на асфальт.
Ну, да, так.
Ага. А скажіть, будь ласка, а якщо забігаємо наперед, так, от осінь прийде, вже буде значно прохолодніше, потім зима, ви ж теж будете це рік проводити, будете заняття, так, чи скільки?
Ну, не то, що рік, це просто круглий рік. Мається на увазі, що незалежно, чи це осінь, чи це зима, взагалі, скільки будемо рухатись, скільки будемо працювати, стільки буде проводитись.
Угу. Ну, тобто з липня до липня буде точно.
Точно.
Так, зрозумів. Як тоді одягатися? Візьмемо, я кажу, ситуацію наперед. Коли зима, коли холодно, це ж теж має бути відповідна куртка, так, яка легенька, якій буде зручно тренуватися.
Виникали вже такі питання, да, люди вже цікавляться, а якщо ми восени будемо тренуватися, як одягатись?
Угу.
Так, дійсно, рекомендуємо одягнути футболку з довгими рукавами, так само лосіни, кросовки. Ми завжди, коли тренуємося, у нас тіло розігрівається, ми рухаємося. Головне потім одіти тепле щось після закінчення тренування.
Дві тренерки проводять одночасно.
Угу.
Леся Мельничук, тобто ви, і Еліна Дорошенко, так?
Да. Угу.
Хто головний в цій команді? Ну, я маю на увазі, хто розробляє вправи, хто веде цей процес?
Ну, в нас якби головного чи не головного немає.
Ну, так.
Так, ми разом спілкуємося, разом обговорюємо наше наступне тренування і так, щоб людям було, обговорюємо формат, щоб людям було цікаво, щоб людей заохотити, як ми маємо це побудувати, як ми це маємо зробити.
Ви між собою узгоджуєте.
Да, так.
Угу. Які особливості проведення тренувань на свіжому повітрі з людьми? Я не беру до уваги погодні умови, які ще, можливо, є особливості?
Ну, взагалі, тренування на свіжому повітрі – це взагалі дуже корисно. Насамперед, це і насамперед загартування, зміцнення імунітету, це і синтез вітаміну Д, це і заряд бадьорості, це позитивний вплив на мозок. Тобто переваг занять на свіжому повітрі маса. Тому от ми працюємо в такому ритмі, режимі.
Угу. Просять вас учасники проекту «Прокинься, Вінниця», та, в принципі, може будь-хто стати цим учасником проекту, я їх так називаю, ну, спортсменами ще я їх не можу називати, а учасники проекту, будемо так говорити, просять давати якісь складніші завдання. От вони вже це пройшли, їм хочеться чогось складнішого, вони вже розвинули краще м'язи, суглоби, їм хочеться щось таке більш ефектніше.
Ну, знову ж таки, вертаємося до того, що дійсно контингент різний, люди різні, з різним фізичною підготовкою. Одні так можуть працювати складніші варіанти, інші їм важко. Тому для тих, хто більш фізично підготовлений, даємо один варіант. Іншим, які менш фізично підготовлені, даємо спрощені варіанти. Тобто кожен підбирає навантаження під себе.
Угу. Це фітнес, це кросфіт. Що це таке? Що відбувається в парку Леонтовича о 7 ранку щосуботи у Вінниці?
Ну, ближче до фітнесу.
Це фітнес.
Так.
Угу. А чим відрізняється фітнес від кросфіта? Взагалі, давайте тепер перейдемо. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас Леся Мельничук в проєкті «Інсайт», тренерка групових фітнес-тренувань, багаторазова призерка змагань з кросфіту. І ми зараз переходимо до такої теми, як кросфіт. Так? Що це таке? Розкажіть, будь ласка, про цей вид.
Кросфіт взагалі це вид інтенсивних тренувань, які поєднують в собі багато спортивних дисциплін, таких як важка атлетика, легка атлетика, гімнастика, гирьовий спорт, веслування.
Угу.
Взагалі такий цей вид спорту в нас виник в 2000 році, коли засновником являється Грег Гласман, який от розробив такий комплексний підхід до фізичних занять як альтернатива занять в тренажерній залі.
Угу.
Кросфіт, він цікавий своєю різноманітністю. Дуже багато варіантів вправ і дуже багато варіантів організації самих тренувань. Тобто за одне тренування можна пропрацювати всі групи м'язів. Він характеризується
Одне тренування – це скільки тривалість його?
ну, в середньому година.
Година.
Да.
І всі групи м'язів пропрацював.
Так. Крім того, він характеризується інтенсивністю.
Угу.
Інтенсивність – це тренування побудоване таким чином, щоб за мінімальний ефект досягнути максимального ефекту. І, звичайно, він характеризується масштабованістю. Тобто вправи всі адаптуються, модифікуються, і незалежно від рівня фізичної підготовки може людина виконати вправу. От, наприклад, візьмемо звичайне віджимання.
Так.
Якщо віджимання, наприклад, строгі, людина не може, рівень її фізичної підготовки не дозволяє робити віджимання з підлоги. Ми підлаштовуємо, даємо віджимання з колін. Якщо людина, рівень фізичної підготовки цієї людини не дозволяє робити віджимання з колін, можна з підвищення. І так всі вправи.
А віджимання з колін дає якийсь ефект для м'язів?
Тобто, звичайно, дає, звичайно. Тому кросфітом може займатися кожний, незалежно теж від віку і незалежно від фізичних можливостей. Спочатку, звичайно, новачки відшліфовується техніка, відшліфовується робота з власною вагою і потім додається вага.
Угу.
Тому кросфіт це Ну так.
Важкість. Угу.
Тому кросфіт – це надзвичайно цікавий вид спорту. Крім того, я ще проводжу кросфіт для дітей. Для дітей це взагалі, я кажу, що кросфіт для дітей – це все найкраще, що є в спорті. Тому що це і гармонійний розвиток всіх фізичних якостей дитини, це і зміцнення їхньої кістково-м'язової системи, дихальної системи, серцево-судинної системи, це для них розвиток комунікативних навиків, це в них з'являються нові друзі, якісь емоції, драйв.
Угу.
Взагалі такі тренування дітей, якщо ми хочемо, щоб для дітей спорт став не просто формальністю, а якоюсь частиною життя, спорт для дітей має бути якимось захоплюючим, цікавим. Це кросфіт. Ми проводимо тренування у вигляді різних челенджів, естафет, змагань. Тобто додаємо, щоб дітям було цікаво і захоплююче. І крім того, кросфіт для дітей – це і рух, якого так не вистачає зараз в нашому житті для дітей, це віра в себе, тобто вони стають більше впевненішими. І командна робота – це немаловажно, вони вчаться працювати в команді, відповідати один за одного.
А в кросфіті це по типу фітнесу, тобто людина стаціонарно перебуває на одному місці і виконує вправи.
Тому
Чи, можливо, це якийсь ще елемент бігу десь?
знову ж таки, ну, я ж кажу, що кросфіт поєднує в собі.
Угу.
Це таки основна робота, от тренування, основна частина тренування, це воно може організовуватись кількома видами. Це може бути або зробити максимальну кількість раундів за певний час, або зробити на час певну кількість вправ. Причому вони включають і можуть і кардіотренування, тобто це там саме біг, веслування, байки, тобто маса, плюс силові якісь навантаження.
Угу.
Тобто тренування підбирається, формується, планується і фактично воно може, основна частина може тренувати від 10 хвилин до 20 хвилин. І за цей час можна пропрацювати всі групи навантаження, можуть отримати всі групи м'язів.
Тобто можна сказати, що цей вид, ну, спортивних тренувань, так, він не є травматичним, в принципі.
Якщо при правильній техніці, так, завжди для того і існує тренер, щоб слідкувати за технікою.
Так.
Тому при правильній техніці не травматичний.
Я займався одним з видів спорту, я займався боротьбою в свій час років 4, і у нас перше таке було правило: перед початком тренувань ми обов'язково розігрівали м'язи. Так, то ми бігали, ми стрибали, ми робили якісь такі легкі достатньо вправи для того розігріти м'язи. Це важливо перед тим, як займатися.
Дуже важливо. Обов'язково перед тим, як тренуємося, перед тим, як приступити до основної частини, завжди є розминка, обов'язково. Тільки тоді, коли хорошо розігріли, підготували м'язи до роботи, ми переходимо до основної частини.
Основна частина це може включити і вивчення якоїсь технічно складної вправи, ну і плюс же самого комплексу, і обов'язково заминка в кінці тренування, тобто розтяжки.
На початку 2000-х з'явився цей вид, так?
Угу.
Кросфіт. Він за 23 роки він розвивається, він постійно змінюється.
Дуже. Дуже. Це мало того, це ще й змагальний вид спорту.
Угу.
Це настільки масштабне видовище, коли проходять всесвітні змагання по світу, це, ну, вони приковують мільйони людей до екранів. Ну, я ще хочу сказати, що от, проходять онлайн-відбіри, наприклад, якщо багато, багато змагань по кросфіту, якщо десь в якійсь країні проводиться
Угу. Змагання.
змагання, да, вони надсилають онлайн завдання, яке атлет має виконати, і надіслати їм в запису. В записі має бути видно і вага, яку вони чітко прописують, і таймер, і сам атлет, вся графи, ну, якщо там потрібно десь розграфити, все має бути на відео. І я таким чином пройшла онлайн-відбір на Грецію, але так, але в зв'язку з тим, що в нас почався ковід, перенесли ці тренування, потім почалась війна, і так я, на жаль, туди не попала.
На світові змагання. Угу. А онлайн не можна було зробити, змагатися?
Ні, ні, це вже онлайн проводиться відбір, так, а вже самі змагання, да, вони тільки офлайн.
Відбір. Угу. А змагання офлайн. Угу. Що потрібно для того, щоб почати займатися кросфітом? Ну, окрім бажання, звісно.
Бажання це однозначно.
Так.
А що потрібно? Потрібно прийти і спробувати. Просто прийти і спробувати. Як завжди говорю, звичайно, кожному своє, комусь підходить більше фітнес, комусь підходить більше кросфіт, комусь підходять інші тренування, комусь йога, комусь пілатес, у кожного своє. Але це треба кожному пробувати і приходити пробувати, тренуватися і знаходити те, що саме для душі людині.
Угу. Кросфіт може, як кажуть, накачати м'язи, дати таку можливість?
Ну, це силова робота.
Угу.
Кросфіт це взагалі він формує статуру гармонійно. Одне діло тренажерний зал, да, ну це зовсім різні тренування. В тренажерному залі, да, там тренажери, працюєш над якоюсь основною, там над одною групою м'язів. А коли в кросфіті пропрацьовуєш все.
Гармонійно.
Гармонійно, так.
Угу. Леся Мельничук, тренерка групових фітнес-тренувань, багаторазова призерка змагань з кросфіту. Людина, яка потрапила на змагання, пройшла на змагання до Греції світові, але, на жаль, через ковід туди не потрапила. Сподіваюсь, ви ще тут потрапите на світові змагання і принесете Україні результат.
Сподіваюсь.
Скажіть, будь ласка, Суто такої з гендерної точки зору, так, кому легше займатися кросфітом, чоловікам чи жінкам, якщо це таке коректне достатньо питання, або хто зараз більше займається кросфітом, чоловіки чи жінки?
Ну, в цілому є достатня кількість і чоловіків, і жінок. Якщо, ну, зрозуміло тільки, що в чоловіків одна вага, в жінок інша. Крім того, в кросфіт ще чим цікавий, що там є різні категорії.
Угу.
Тобто є категорія для новачків, і для них теж є змагання. Є категорія більш продвинутих атлетів, є категорія професійних атлетів. Тобто кожен може підготуватися, кожен може зорієнтуватися, куди, в якому рівні, якщо йому подобається, на який рівень йому йти, як йому тренуватись і яка в нього мета.
А категорії діляться тільки по майстерності чи по вазі, по віку?
Ні-ні-ні. Тільки по віку і по навантаженню. Тобто, якщо це, понятно, якщо це тільки початківці, відповідно, в них і вага менша, і, відповідно, другий підхід. Якщо це професійні атлети, відповідно, є такі вправи, які початківці ще не роблять. Тому для них одне буде завдання, для початківців друге. І крім того, після 35 років є така категорія, як мастерс, тобто і там уже розділяється і по віку.
Угу.
Тобто можуть розділяти або як по 10 років, або в межах 5 років. Тобто навіть є атлети за 60 років.
Угу. Екіпірування того, хто займається кросфітом, воно достатньо просте, чи там є якісь особливості?
Ну, особливостей як таких немає. Звичайна спортивна форма, кросівки.
Угу.
Ну, кросівки от, потрібно, звичайно, вже для тренувань, тому що ну, не бігові, наприклад. І, в принципі, ну, якщо більше такого особливостей якихось немає.
Тобто, щоб займатися кросфітом, достатньо просто почати.
Там, ну, да, нюанси там уже накладки там на руки, тому що там часто робота з перекладиною, ну, це вже нюанси, це вже в процесі.
Угу. Це вже якщо сподобається, тоді будете.
Да, то тоді вже можна розширювати.
Я дякую вам за те, що прийшли до нас, за те, що розповіли про кросфіт, а також про проект «Прокинься, Вінниця». І всім нагадую вінничанам о 7 ранку щосуботи, принаймні ще найближчий рік, у парку імені Леонтовича біля фонтану ви можете збадьоритись, реально прокинутись на всі вихідні, а може і на цілий тиждень, і попрацювати разом із однодумцями і прокачати всі групи м'язів впродовж однієї години. Леся Мельничук, тренерка групових фітнес-тренувань, багаторазова призерка змагань з кросфіту, була у нас в ефірі. Проект «Інсайт» завершується на сьогодні. Дякую вам. Нагадую, що ви слухаєте Вінниця, радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.